Цінуйте кожну мить життя. Це щедрий є дарунок Бога. Життя прожити треба так, щоб був про тебе добрий спомин. Нікому зла не побажай і не роби нікому шкоди, а на чуже не зазіхай, не вір пліткам і в забобони. Будь привітний до людей, відкритий будь душею й серцем, коли образить хтось тебе, хай Бог йому суддєю буде. Бо чим наповнення душа, вона все те і виливає, як совість чиста є твоя, тоді і серце заспіває. Подякуй Богу за життя, хоча часом воно й тернисте, є чорна й біла полоса, а є щасливе і барвисте. Люби життя, люби себе, люби і все, що є навколо, люби і небо ясне голубе, люби людей з тобою поруч. Засвітило сонце у недільну днину, задзвонили дзвони, на службу зовуть. Не лінуйся, друже, йди в Божу святиню, на святу літургію там тебе ждуть. Там забудеш втому від життя земного, там витає у храмі Божа благодать. Помолись за хлопців, що землю боронять, їх так потрібна молитва твоя і моя. Якщо день змарнуєш, не приділиш Богу, ти змахнеш рукою, піду в другий раз. А чи час той буде, тобі невідомо, може буде пізно, все в Божих руках. На горі Оливній молився так ревно, притомні учні заснули в ту мить. Молиті до Бога дивився у небо, покрило чоло все Ісусове в піт. У плоті людина, і страх теж закрався, хай чаша спасіння його мине, та волю ту Божу покорі прийняв так, він знав, уже скоро відбудеться все. Улюблене місце, гора ця Оливна, де часто він зводить молитву свою, ця ніч вирішальна, то була остання, бо знав, уже скоро по нього прийдуть. А учні заснули, не відали цього, що зродник між ними хвилина прийшла, був знак поцілунок від учня Іуди, почалась терниста дорога Христа.